Є інформація, про яку я мушу вам передати. Потік. От туди ж відноситься перехід з три D у п'ять D, тобто у, у життя «Я творець». Туди ж відноситься і призначення. Туди ж відносяться свої сенси, створення своєї опори, своїх сенсів. Туди ж відноситься і життя у дусі. Тобто життя у дусі – це зовсім інше життя. І от, мабуть, я почну з цього. Життя у дусі, що це означає? Це означає, що коли е, дух, так, ви з'єднані вже з духом, але мені дуже важко це пояснювати, наскільки просто у духа є дуже багато аватарів. І для нього ці аватари, ну от в мене є тут щітка, і ви собі уявіть, що тут є дух, а оце все, надіюсь, вона без волосся, <laughs> а оце все е, аватарчики. І вони для нього, для духа, всі однакові. Тому що вони проживають всі однакове життя. Ну, це як матриця три D формат. Всі, всіх одні й ті самі проблеми, один і той самий сценарій плюс-мінус. Е, треба вийти заміж, треба народити дітей, треба піти працювати там, де вигідніше. А, ну і далі все по сценарію ви знаєте. Всі оці переконання, все, все, що роблять всі, все роблю і я. Я зараз спробую пояснити вам суть. І от є дух. І духу це все так, от він якби проєктує, але йому це якби не цікаво. Розумієте? Він проєктує на всіх потрошки однаково, і він своєю увагою не знаходиться тут. Тобто він, е, йому, оскільки йому ніхто не цікавий, він просто, ви всі якби до нього з'єднані потрошечки, по тонесенькій ниточці. І в більшості, оскільки йому це не цікаво, в більшості якби його не відчувають, не чують. Що це означає? Ваш дух – це ваша природа, ваше божество, можна так сказати, ваше вище я. Ну, вище я – це аспект духа. І оце те, що всі шукають призначення, своє призначення жити через серце, це є природа оцього а, вищого божества, розумієте? Тобто це природа вищого я. І в мене навіть є техніка підказки, як шукати, як пізнавати себе згідно своїй природі. Це все відноситься до призначення свого. І ось хтось один з тих всіх зубчиків, з тих аватарчиків, з людей, хтось один, а він це дивиться, знаєте, от як великий екран, він сидить великий, і там багато-багато таких віконечок, ну як телевізор. І от хтось починає щось у житті робити, так жити, те, що йому близько. Розумієте, те, що йому близько, те, що геть виходить за рамки матриці. Тобто хтось починає проживати своє життя унікально серед всіх тих аватарчиків. Так працює все, так працює увага, по такому принципу працює і а, тут на землі також, коли ви направляєте кудись свою увагу, ви всі знаєте, туди йде енергія, і це все розширюється, тобто це все оживає, приносить плоди і оживає. І так само з духом, тому що тут все створено а, подібне, розумієте, на землі проєктується, як з духовного плану. І ось цей великий дух, він побачив когось, одного з аватару, який починає проживати життя, тобто він починає прокидатися, цей аватар, прокидатися, пробуджуватись, розумієте? І він починає себе відчувати вже по-іншому, йому починає цікавитися, він починає цікавитися своєю природою, вперше за все, розумієте? Хто він? Він хоче пізнати. Він бачить, що йому не подобається жити так, як всі, і він хоче глибше пізнати кого? Спочатку себе, правильно. І ось, коли один з тих всіх аватарів починає пробуджуватися і пізнавати себе, свою природу, є спеціальні техніки, ще раз повторюю, це е, Є підказка, що те, що вам подобається, коли ви починаєте відчувати себе, те, що вас цікавить прямо з дитинства, те, що вам подобається, ті якості, які ви хочете, щоб у вас були. От ви бачите на інших людей, і ви хочете, щоб ви, от вам це резонує, розумієте? Це означає, що у вас ця природа є. Ось так пізнається сюди, себе. Тобто йдеться таким шляхом, розумієте? Робиться, слухається своє серце, інтуїцію, те, що подобається, куди тягне, там є ваша природа. Все вже закладено. І от він бачить, бачить оце, що хтось один пробуджується і починає пізнавати себе. Починає пізнавати себе, починає робити все для того, щоб проявлятися. Запам'ятайте, любий дух, він хоче тут на землі проявляти свою природу, свої якості. Його якості – це ваші якості. Це те, що вам в житті вас веде, це те, що вам в житті подобається в інших людях, взагалі робити те, що ви любите робити, те, що ви можете робити, коли вам, наприклад, не платять гроші за це, розумієте? Це ваша природа, її потрібно розкривати. І ось дух, він е, бачить оце, розумієте, що хтось один так робить. Йому починає також це резонувати, тому що він у цьому впізнає себе, ну тому що це він і є, розумієте, тільки на землі, а в плотному тілі, в, ну, в щільному тілі, в аватарі людському, він це і є, і він бачить, що, що там іде пробудження, що там іде якісь дії. І ця людина, тобто хтось з тих аватарів, починає проявлятися, починає заявляти про себе, показувати себе, виставляти, писати, щось створити, неважливо, як проявлятися. Йому стає це цікаво, тому що це його, ну як це сказати, кар'єрний ріст, розумієте? Йому також це потрібно. А, він досліджує цей світ, йому цікаво, він хоче тоді погратися, розумієте? Він хоче тоді е, повністю приділити увагу цій грі. І він проєктує тоді, оскільки він вже зачепився своєю увагою, цікавістю, і він проєктує на когось з тих всіх аватарів, на когось один, ну, може два, три з тих всіх світиться, ну мало, пару, пару, не більше. Ну, на, допустимо, на одного. І він проєктує на одного Я думаю, що швидше за все, що це один в більшості, але може бути пару. Він проєктує на одного своїм таким проектором духу, духовним, дає туди силу, і він якби поглинається в цю гру, він входить в тіло, він входить повністю, можливо, не повністю, але наскільки це можливо, можливо, це поступовий такий процес, тому що тіло людини також може не витримати стільки енергії. І він входить в тіло, і людина починає зовсім по-іншому жити. Це означає, що людина починає жити а, згідно своєї природи. Людина починає жити ось такий аватар, починає жити, відчувати, і коли дух вже в тілі, це іде творчість, тобто процес творчості. Творчість – це не тільки щось малювати і, там, не знаю, співати і танцювати. Творчість – це все, що ви створюєте самі. Що завгодно. Бізнес – це теж творчість. Але ви це робите вже з своїм природнім сенсом. І от коли я кажу про створення сенсів, про своєї опори, сенс – це і є ваша опора внутрішня. І це, розумієте, створення свого сенсу – це от ви створили щось, ви вже пізнали, ви вже робите, і у вас з'являється, ви його самостійно тут на землі створюєте, вам ніхто його не розкаже, в чому ваш сенс життя. От коли ви пізнали, ви починаєте створювати свій, свій сенс, ви йдете з духом, і він вас веде, і ви створюєте, відчуваєте, ну, наприклад, мій сенс життя, так? Наприклад, мій сенс життя, я хочу, а, по-перше, щоб люди, які шукають у цієї своєї природи, щоб вони пробуджувались. Тобто мій сенс життя – вивести людей на інший рівень. Зараз в нас планетою правлять купці. А от в мене мій сенс життя – вивести тих зажатих е, воїнів і магів, розумієте? Тому що вони страждають. Вони страждають, тому що в нас зараз на планеті править матеріальність. А треба вийти у гармонію. Тобто ми, купці, вони не можуть передавати і створювати те, що, ну, тобто вони не можуть, в них вся, вся націленість на матеріальності. А от е, магії воїни – це зовсім інші люди. І ось треба, одним словом, я допомагаю таким людям, тому що я сама така, я це зрозуміла, я це бачу і я допомагаю.
Різними способами. Оце мій такий основний сенс життя, який я вам передала. І ось так можуть бути якісь на протязі життя, можуть, ви зробили, так ще з'являтися якісь сенси життя, але це все буде згідно ось вашої природи, згідно а, вашого а, духу, вищого я, розумієте? І вам тоді, ви наповнені, ви тоді не залипаєте ні на чому іншому, ні на інших людях, що б не сталося в житті, ви завжди лишаєтеся собою на своєму місці. Якщо б у вас все забрали, все, що у вас є там, ви можете собі, це перевірка, уявити. От якщо у вас заберуть вашу сім'ю, там, де ви живете, вашу роботу, якщо це робота, звичайно, не ваша, от такий створений а, як сенс життя, а ось ви просто кудись, кудись ходите на роботу, так? От просто собі уявіть, що лишиться, лишиться у вас. От що лишиться? Це буде відповідь. Чи вам треба взагалі щось змінювати і шукати у своєму житті, чи ні? І от е, опори, опора своя – це ваша природа. Яким чином вона відбувається, я вам пояснила. І збудування сенсу, тобто сенс життя людини – знайти свою природу і побудувати. Коли ви знайшли свою природу, знаєте, хто я, це вже є ваша опора. Ваша природа – це є ваша опора. І таким чином, згідно своєї природи, побудувати свій сенс життя. Ви тоді завжди знаходитеся от в такому стані, ви завжди знаходитеся в потоці, прям самі показують мені відповіді в ресурсі. Порада буде чесність. Все, третє, чесність. Ну, ви знаходитесь тоді в чесності, тому що вам тоді не хочеться робити, що таке чесність? Вам не хочеться робити те, що вам не хочеться робити. Ви робите все згідно природи, природи своєї. І тому ви чесні самі до себе, а значить і до інших людей. Все, я вам дякую і до зустрічі. Пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково на телеграм-канал, тому що там більше інформації. Я вас чекаю і до зустрічі на моєму каналі.